З 1 січня 2025 року статус інвалідності замість медико-соціальних експертних комісій визначається на основі оцінювання повсякденного функціонування людини, тобто оцінювання впливу травми чи хвороби на повсякденну діяльність. Спершу людині варто звернутися до лікуючого лікаря, який оцінює стан здоров'я пацієнта, проводить необхідні обстеження, вносить дані пацієнта до електронної системи та допомагає обрати заклад для оцінювання експертною командою і формує електронне направлення на оцінювання. Пацієнт збирає пакет відповідних документів, а саме паспорт, за наявності ідентифікаційний код і військово-обліковий документ, медичні документи, що підтверджують діагноз та в яких відображено актуальний стан здоров'я, зокрема документи про раніше встановлену інвалідність, документи, що засвідчують причини інвалідності, теж за наявності, та інші документи за потреби. Форма проведення оцінювання обирається залежно від потреб людини та стану з урахуванням низки критеріїв: очно, заочно, дистанційно, з використанням засобів телемедицини або виїзною командою. Документи на якісне оформлення перевіряє адміністратор закладу, після чого система автоматично визначає дату і час оцінювання. Члени експертної команди розглядають справу пацієнта, який у разі встановлення або підтвердження інвалідності отримує рішення та рекомендації, що є частиною індивідуальної програми реабілітації. У разі потреби експертна команда може направити й на додаткове медичне обстеження. Така можливість дозволяється лише один раз, щоб не затягувати прийняття рішення. Розгляд справи експертною командою повинен тривати не більше 30 днів. Якщо людина не погоджується із висновками, рішення можна оскаржити через лікуючого лікаря або подати скаргу безпосередньо до центру оцінювання функціонального стану особи. Важливо, що усі документи, довідки, акти, висновки, індивідуальні програми реабілітації, які були видані МСЕК до 31 грудня 2024 року, залишаються чинними та є підставами для отримання визначених законодавством гарантій, пільг, виплат, допомоги, відстрочок тощо.